Усім привіт, друзі! Мене звати Фісташка 2. В цьому відео ми будемо грати ARK. Вибачте, що так довго я не випускаю відео про ARK і про ще якісь ігри, тому що в мене дуже мало вільного часу. Та як тільки появиться вільний час, то відразу буду знімати. І ось появився вільний час. Нарешті і для вас знімаю ARK. В цьому відео в нас буде три пункти. Перший пункт: нам треба поліпшити огород, другий поліпшити будинок і третій приручити скарабея. Ті, хто не знають, в мене колись був скарабей, але його з'їли. Тому ми приручимо іншого скарабея, в мене якраз є бальзам. Так, зараз ми займемося огородом. Як бачите, в мене тут є, ну є, але ну, воно вже все в'яне. Бачите, дуже мало лимонів і це все. А знаєте чого? Бо нема добрива і води. Тому ми будемо сильно давати їм добрива і воду, а також будемо ще щось садити, щоб в нас була гарна, ну, тут ферма. Так, давайте розпочинаємо. Так, подивимося ось сюди. Тут в нас більш-менш, тому що нема добрива. Зараз ми все зробимо. Я зробив велику грядку для того, щоб посадити насіння рослини X. Якщо ви не знаєте, то це така рослина, ну, яка захищає ваш будинок. І я хочу знайти цю, ну, насіння цієї рослини X і посадити. Тільки я не отут хочу посадити, а коло будинку, щоб вона там охороняла мій будинок. Але ця рослина і її насіння водяться на болоті, тому нам там буде складно знайти і там будуть багато крокодилів, тому нам треба бути обережним. Так, зараз ми посадимо, ой, верніше поставимо сюди оцю.
Грядку. Все, тепер нам треба воду. Так, ми підемо на болото завтра в грі, тому ми зараз поспимо. Так, вже ранок, і ще я трошки тут води полив і ще трошки приніс добриво. Так, а тепер летимо на болото, добудемо насіння Х. Так, болото в нас там. Летимо. Ось я його знайшов, бачите, його треба добувати, але тут багато крокодилів. Зараз я з ними розберуся і тоді, ну, добудемо насіння. Знаєте, я не можу зібрати це насіння, тому що воно ще маленьке, занадто мале. Коли вже буде більше, то можна. Тому я зараз запрошую стегозавра, і коли я буду тут все косити, то може випасти з невеликим шансом. Так, злізаємо. Я косив траву, но воно не випадало насіння, тому нам треба чекати, поки оце виросте. О, дуже багато випало, аж 63. Все, цього нам хватить. Злізаємо, сідаємо і кажемо всі стоп, всі нейтральний. Так, садимо. Так, воно стегозавра. О, я забувся, коли ми телепортуємо, то всі речі зникають. Тому я зараз маю взяти птеранодона і полетіти на болото і забрати його сумочку. Ну все, я забрав сумочку стегозавра, а тепер я зараз посаджу оці сімічки. Во, треба одну. О, дивіться, бачите, сходи вже. Скоро буде велике, але воно поки ще дуже маленьке. Так. Ну, думаю, ми поліпшили огород, чи поки ні. Ні, давайте ще декілька грядок поставимо і ще я поставлю на паузу, поки все зроблю гарно на огороді. А тоді повернуся. Щоб я швидше поліпшив будинок і поліпшив огород, я включив блуждання терезинозавру, щоб він отут все косив і добував дерева, бо він це краще вміє. Во, є, є.
Так, улучшаємо дом. Зараз тут стіни построїмо. Ой, не стіни, а це, потолок. Я поки що роблю, зараз роблю соломенний комплект. Тому що соломений кран, ну, він гарніший ще і, ну, він ще простіший, тому що дерев'яний треба дуже, він, ну, складніше робиться, а соломений легше, тому я зробив соломений. О, все, стінами закінчили. Тепер ми маємо робити потолок. Так, добре, потім доробимо. Так, в мене ще тут є отакий. Так, тут не будемо. А якщо ми зробимо? А, то не зможемо піднятися, тоді ні. Вот тут зробимо. Все, скоро ми закінчимо з домом. Ну, поки що, може, ще колись будемо робити ремонти. Ще якісь. Так, тепер засинаємо. Так, ми зараз голодні, з'їмо яйце. Так, і давайте я вам покажу мій зараз поки що огород.
Во він. Я тут ще одну грядку построїв. Так, а тепер ми тут, там буде в нас рости. Ну, якась картопля або морква, зараз подивлюсь. Так, я вже майже доробив, тільки отут ще треба доробити і все. Так, ставимо раз, два, три. Раз, два, три. Все. А ще отут треба два стіни і ще потолок. Ще не все. Ну, ще чуть-чуть. Все, друзі, нарешті ми виконали перший пункт в цьому відео. Ми построїли дом. Ну, вже нарешті ми це зробили. А тепер нам треба ще трошки поліпшити огород, посадити щось і потім буде приручати скарабея. Я закінчив вже пункт з огородом. Дивіться, що я зробив. Ящик для компоста, ще додав декілька грядок і ще оце для забора ще. Але це я не буду тут поки що ставити забор. Це просто так для красоти і щоб я знав, де знаходиться огород. Ну, я і так знаю, ну це просто для красоти. І давайте ще декілька зробимо для красоти. І тоді ми вже повністю закінчимо поліпшення огорода. Будинка ми вже зробили поліпшення, ще огорода і приручити скарабея. Во. Якщо ми будемо так ставити, то це буде красивіше. Все. Ми закінчили пункт з огородом. Все, нарешті ми закінчили, ви бачите, тепер нас тут гарно, вже видно, що це вже справжній город. А тепер ми біжимо туди і подивимося, як там наша рослина Х.
Так, вже велика, вже в неї появляється оце щось таке. Так, удобрення. А, добриво є, тобто удобрення. Так, їй треба трошки води. Так, нема, а отут. Во. Зараз ми польємо ще трошки Х. Нарешті ми вже закінчили ці пункти, тільки ще лишилося приручити скарабея. Ну все, тепер летимо приручати скарабея. Зараз я візьму бальзамчик. Зараз візьму бальзамчик. І що ще? Я ще візьму тухле м'ясо, бо він ще любить от тухле м'ясо тут є ще. Все, а тепер летимо. А, от тут. Зараз, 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 зараз. От, ось. Ай, ой. Птеранодон не пролітає, тому ми маємо зробити отут ще одну дирку. Отут. Ну, тут дирку ще маємо зробити. Ну, простір маємо зробити. Во, ми зробили простір, і він пролетів. Тепер летимо в оцю печеру. Печера, де вона? А, во. Знаєте, я би низькорівного скарабея приручив, тільки щоб був помічник по огороду. А як так, я неправильно вам показав печеру, вона вот, ви бачите, там, де ви бачите, куди стрілочка рухається, там є і печера. Туди ми і прилетимо, і хоч низькорівний скарабей, мені все одно треба. Так, я прилетів в печеру, тепер. О, я забувся взяти м'ясо тухле. Зараз я візьму в птеранодона.
Так, тут у нас вже ніч. Зараз ми візьмемо. Во. Ще візьмемо трошки отакого. А тепер йдемо за скарабеєм. Я включу паузу, коли я його знайду. Друзі, я сьогодні в цій серії скарабея не приручу, бо не знаю, бо мене з'їли, я не готовий, я вже декілька разів до нього йшов і мене перемагало. Все, я вже трошки змучився, я вже його не буду приручати. Але ми сьогодні зробили, ну, ми поліпшили будинок і город. І ще я подумав, що в нас є ж компост, там ж будуть робитися добрива, то яка різниця, скарабей чи компост? Все одно скарабей і компост роблять добриво. І ще компост не можна, ну, перемогти. Тому я думаю, що компост кращий. Тому ми в цій серії не будемо приручати скарабея. Все, ми не будемо його приручати. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Всім до побачення. Гарного дня, до нових зустрічей!